Друзі, ця курочка стане улюбленою в вашій сім'ї. Не вірите? Приготуйте і переконайтесь. Беремо будь-які частини курки, в мене це філе стегна. Солимо, перчимо, посипаємо сушеним чесником та паприкою, додаємо борошно і крахмаль. Все перемішуємо і отримуємо ось таку запаніровану курочку. Запікаємо курочку до готовності. Я використовую мультипіч, але це можна зробити і в духовці, як розпишу під відео. Поки вона печеться, робимо соус. На вершковому маслі обсмажуємо часник, додаємо соєвий соус, мед і сік лимона і уварюємо його, поки він не перетвориться на густу глазур. Готову хрустку курочку перекладаємо в соус і тримаємо пару хвилин, поки він гарненько на неї не налипне. Потім подаємо, посипав кунжутом та зеленою цибулею. Обов'язково спробуйте. Смачного!